Інструктор, який під час військових навчань тяжко поранив криворізького журналіста В'ячеслава Волка, може полишити СІЗО вже сьогодні. Центрально-міський суд Кривого Рогу арештував підозрюваного на 2 місяці із правом полишити ізолятор під грошову заставу. І ось напередодні за волю стрільця, колишнього бійця АТО, внесли 400 тисяч гривень. І хоч виїжджати за межі міста підозрюваного не дозволено, в прокуратурі не виключають, що він може втекти. Стан самого пораненого залишається украй тяжким. Йому поцілили з пістолета в шию. За життя хлопця борються медики обласної лікарні імені Мечникова.
Поступили документы в следственный изолятор о том, что залог внесен, деньги поступили на казначейский счет. Чем руководствовались те люди, которые вносили эти деньги, то есть я это, скажем так, оставлю без комментариев.